Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 6.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання завдання найзручніше використовувати браузер Google Chrome, хоча ви, зрозуміло, можете використовувати інші браузери. А чому Google Chrome? Тому що нам потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви не зайшли, то можете зразу зайти. Ну або коли у вас нова вкладка, давайте зразу перейдемо на Google Диск. Для цього відкриваємо додатки Google і вибираємо диск. Якщо ви не в своєму обліковому записі, то зайдіть в нього. Я, використовуючи даний браузер на даному комп'ютері, вже заходив, через це вибираю зі списку. Якщо у вас немає вашого облікового запису, то ви вибираєте «Вибрати інший обліковий запис». Переходимо на мій диск і створимо ось тут Google Form. Ну, але перед цим скажу, якщо ви використовуєте інший браузер Google, то, звичайно, можете знайти Google Диск через пошук, ну або просто заходите на головну сторінку Google. І далі все те саме. Створимо Google форму, для цього вибираємо «Створити Google форми». Називаємо нашу форму «Використання гаджетів удома». Саму форму також назвемо. Бачите, змінилася назва ось сюди. Ну і взагалі Google форма зберігається у вас на Google диску. Коли ви заходите на Google диск, от бачите, вона вже ось тут створена. Ви відкриваєте її і можете її звідси відредагувати, якщо щось не так, ну або не доробили зразу. Напишемо опис форми. Можна зразу переглянути, як це буде відображатися. Натискаємо на ось цю кнопку «Попередній перегляд», відкривається нова вкладка. Бачите, назва форми, опис. Ну, зрозуміло, поки що в нас назв немає. Створимо перше запитання. Перше запитання у нас буде, в якому класі ви навчаєтесь.
І виберемо тип запитання. А тип запитання у нас буде спадний список. Відповіді в цьому спадному списку записуємо у варіантах. Зразу можна переглянути, як це відображається, в якому класі ви навчаєтеся, і ось це спадний список. Створюємо наступне запитання. Для цього натискаємо ось цей плюсик, додати запитання. Тип запитання у нас буде прапорці. Зразу перевіряємо, як це виглядає. Бачите, що можна вибрати декілька варіантів. Створюємо наступне запитання. Тип запитання у нас буде лінійна шкала. І у нас буде від 0 до 10. Лінійна шкала виглядає ось так. Наступне запитання. Тип наступного запитання буде з варіантами відповіді. За замовченням він і стає.
В цьому випадку ми можемо вибрати тільки один варіант. Ну і останнє запитання. Це у нас буде з короткими відповідями. В цьому випадку нам самим потрібно буде ввести відповідь. Ось дане поле. Бачите, зараз написано «не опубліковано». Нам потрібно дану форму опублікувати. Натискаємо ось тут кнопку «Опублікувати». Знову опублікувати. І тепер вже можна буде давати відповіді на дані запитання. Тобто не просто давати, а й ви ще можете їх і надіслати. Ну, зараз є режим попереднього перегляду, то самі ви їх не надішлете. Для того, щоб можна було їх надіслати, потрібно скопіювати посилання. Для цього ось тут натискаємо на кнопку «Копіювати». Ну або ще зручніше, прямо звідси з форми. Ось також є «Копіювати посилання респондента». Натискаємо «Копіювати». Ну і вам потрібно буде надіслати дане посилання своїм однокласникам та вчителю, щоб вони відповіли на дану форму. Це ми зараз зробимо, але спочатку самі віддамо відповідь, створимо нову вкладку і вставимо сюди дане посилання. Так, виберемо деякі відповіді.
Натискаємо «Надіслати». Так, відповідь надіслана і дивимося, повертаємося на нашу форму. Вже тут показано, що є одна відповідь. До речі, коли ми створювали форму, ось тут, бачите, є ще перемикач обов'язково. Тобто можна було поставити, що ви обов'язково даєте відповідь на це запитання. Якщо не дасте, то відповідь надіслати не зможете. Тепер переглянемо відповідь. Вибираємо відповіді. У нас тут поки що тільки одна відповідь, тому графік не дуже наочний. Все 100%. Буде декілька, це буде більш зручніше. Ось також по запитаннях можна переглянути. Ну і ще можна переглянути всі відповіді в Google таблицях, що є також інколи досить таки зручно. Відкривається нова вкладка, вже Google таблиця. Дана Google таблиця буде також зберігатися на Google диску. Поки що її тут немає. Ось, вже є. Ось бачите відповіді. Тепер ми скопіювали дане посилання. Взагалі-то прямо звідси можна було поділитися з даною Google формою. Це так, як ви надавали доступ раніше до Google документів. Ну, але давайте надішлемо поштою Gmail. Хоча ви, звичайно, можете якісь соціальні мережі надіслати Instagram, Viber, Facebook і так далі. Вводите електронні адреси вчителя та однокласників. Напишемо тему. І давайте ще напишемо, від кого даний лист. Якщо при реєстрації ви вказали не власне прізвище, ім'я, а, наприклад, свій нік. І можна дане посилання зразу сюди вставити. Ось так. Або натискаємо цю кнопку і вставляємо сюди. Надіслати. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!